Всім привіт, друзі! Буквально пару, пару слів про кролів. Ця тема вже давно вся обсмоктана на профільних форумах, і тим не менш запитань не менше, як можна тримати кролів і не жити разом з кролями. Все дуже просто. Раніше, раніше я тримав кролів і не жив разом з кролями, і тримав їх в клітках. Але для кліток треба П К, повнораціонний корм. Зараз покупати П К нема ніякої, ніякого сенсу, нема вигоди. Просто краще вже за такі гроші покупати одразу кроля, кролятину, аніж П К і тоді кормити кролів, кролів ними, а вони ще возьмуть та й передохнуть. Взагалі, в общем, невигідно. Щоб зараз тримати кролів вигідно і не покупати П К, треба мати досхочу у кролів сіна та зеленого корму, зеленої маси. І щоб вони цілу, цілий тиждень без е, хазяїна витримали, треба мати просто невеличкі вольєрчики. Невеличкі вольєрчики і тримати їх сім'ями. Ось як тут. Кролі не голодні. Хто може подумав, що кролі голодні? Кролі просто побачили зелену траву. Тож, друзі, два слова. Як у мене кролі обходяться цілий тиждень, а можливо і два без мене, а у них є їжа і вода. Як всім відомо, всім, всім тваринам потрібна постійна їжа. Це ссавцям. Не плутати з крокодилами, зміями, питонами. Так ось, потрібна їжа, а деяким навіть ще й вода. Кролі відносяться до тих тварин, яким потрібна ще й вода. Це саме нутрії можуть в природній спосіб обходитися без води, вживаючи тільки соковиті ті корми. Кролям же потрібна вода обов'язково. Всі ті кролівники, які вважають і стверджують, що кролі в них добре живуть без води, це брехня. Вони живуть, але, але це знущання над, над кролями тримати їх без води. Якщо такий кролівник побачить, встане вранці, не буде спати до дванадцяти до часу дня, а встане вранці і підійде до своїх кліток своїм кролям, вони, він побачить, як вони облизують клітку в нагоді спіймати крапельку роси. Тож вода так чи інакше кролям потрібна завжди. Так, частково, частково соковиті корми вирішують питання, але не на сто відсотків. Плюс зелень, зелень – це вітаміни. Раз П К і, і комбікорм, і повнораціонний корм дуже дорогі і зараз не вигідні, то зелена маса – це вітаміни, щоб кролі розвивалися не інвалідами, а здоровими тваринами. Тож, щоб, щоб була в них зелена маса, зелену масу перетворюємо на сіно. Сіно кладу я ось такі сіни. Зверху, звичайно, кролі запригують і на сіни, і зверху сидять там, але ж вони не затоптують і не обпісюють <laughs> все сіно за півгодини і потім не голодують. Їм треба це все повисмикувати і поопісювати, ну, мінімум днів десять тримається оця ось годівничка сіни. Плюс, плюс зерно переворачують, жалуються любителі, що переворачують зерно, не стільки їдять, стільки обкакують і опять обпісюють, обтопчують і все. Все переходить в підстилку. Ось такі кормушки вирішують питання. Оця ось кормушка із жесті, вона, якщо кролі тримаються в клітках, то ця кормушка виноситься за клітку. А у мене вона в вольєрі, тому що я просто не хочу, не хочу різати сітку вольєра. Сітку вольєра легко порізати, але потім важче залатати. Тож я прикрутив кормушки всередину вольєра, це нічим не, не гірше, навіть краще, тому що клітки ще стоять, до речі, в сараї, і в сараї не йде дощ, а ось тут йде дощ, і ці годівнички, вони ще вийшли і під дашком, тож, тож зерно не намокає, не пліснявіє і не псується. Кролі беруть його або тут, а деякі найхитріші беруть зверху. Але ж найважливіше те, що із-за цього ось бортика, ось тут бортик є, вони не мають змоги його отсюда викопувати. Тому що кролі дуже полюбляють все зерно, яке є в годівничці, викопувати. І з-за бортика вони його не викопують. А тут зерно лежить вже півтора тижні. Півтора тижні одна годівничка і півтора тижні друга годівничка. Друга годівничка майже пуста. Тут її більш полюбляють їсти. Ось дивіться, тут щось трошки накопали, але зовсім-зовсім трошки це те, що падає в них з рота, а не те, що вони викопують. Тут теж вони щось можуть викопувати, але мінімум, зовсім мінімум, практично нічого. Півтора тижні, а тут літр і тут два. Ось так от годівничка працює. Із сіном розібрались, із зерном розібрались. І вода. На рахунок води нас рятують звичайні курячі напувалки ніпільні. Це звичайна куряча напувалка. За... Я їх брав, коли у мене було багато кролів, багато кліток. І я масово ці годівнички напувалки робив, і я брав тисячу штук, тоді вона мені обійшлося щось там в дві гривні. Ну, зараз це буде десять гривень, ну двадцять гривень. двадцять гривень це п'ятдесят центів, це ніщо. Ось така ось ніпільна штучка. Нажимається, зараз я опущу камеру.
Кріль підходить, нажимає, водичка біжить. Пускає, не біжить. Нажимає, біжить. Отака ніпельна штучка вкручена в переходничок, а переходничок в пластикову кружку літрову. Щоб налити води, не треба навіть відкривати вол'єра. Підійшов з тієї сторони, налив води, напувалка дощу не боїться, на відміну від годівнички. Ось така штука. Багато я чув таких сумнівів, що кролі дурні і вони не зрозуміють, як пити. Будьте спокійні, півгодини. Півгодини і в вольєрі кролі вже п'ють. В клітці це відбувається за п'ять хвилин. Ну, чим менша площа, тим вони швидше знаходять всі цікавенькі штучки. Ось такі, ось такі премудрості, і кролі живуть самі автономно. Ну, сусідка, є сусідка, яка приходить сюди просто е, раді, заради розваги і спостерігає за ними, чи нічого тут не трапилось. А так, взагалі, їх більше ніхто не безпокоїть. Один я приїжджаю раз у, у тиждень, а інколи раз у десять днів. Насипав зерна, накосив трави, наклав сіна. По-перше, сіна, а трава це вже як, як вітамінна добавка. Зерна, води закрив. А тут у мене по периметру обставлено різним непотребом, просто щоб не задував вітер і не закапував дощ. І все, чекаємо, чекаємо на поповнення. Отакі справи. Дякую всім за увагу та терпіння.